Друзі, сьогодні був також неймовірний день євангелізації, четвер. Достатньо людей прийняли Христа, навіть і трохи і екскурсію я нібито провів з молитви покаяння. Скажу саме такі яркі. Зараз була от десь 5 хвилин, сидить там жіночка, ну зараз за деревами ви не побачите. І я почав розповідати, привітав її зі святом, розповів за Євангеліє Ісуса Христа і запропонував помолитися. Вона дуже щиро помолилася. І після того, коли ми почали я розповідати, звідки ця молитва, чому ця молитва важлива, чому ці слова сповідання Христа дуже важливі, покаяння про розбойника на хресті, про Євангеліє, вона дуже така була запалена, вона каже: я вам навіть гроші дам. Я говорю, та не потрібно нам гроші, ви просто самі проповідуєте іншим. Вона, да, це ж як апостоли робили, от якраз ви і є той посланник від Бога, який Бог хоче, щоб ви теж проповідали Євангеліє. Я дав їй молитовничок, і я так розумію, вона буде благовістити Євангеліє також. Був також з нами чоловік, я зняв окреме свідоцтво, Лена підійшла до нього, почала розповідати, ми після того з ним помолились молитвою покаяння. Але він казав, та я громче кажіть, тому що щось зі слухом. Ми помолилися, але після того, як запропонував помолитися за його зцілення, трохи далі ми помолилися за зцілення, відійшло від трохи далі, він послав набагато краще чути. Так що Бог зціляє душі, Бог зціляє тіла, Бог торкається сердець людей. Бог висвобождає через Духа Святого всі дари Духа Святого, щоб допомогти людині бути повністю вільним від любих залежностей. На евангелізації Бог дуже рясно діє. А зараз дивіться, я зараз запропоную, дивіться. Доброго дня, зі святом вас православним. Можна вам такий подаруночок зробити? Молитовний. Тут є молитва «Отче наш», 10 приписів, і зараз на свята моляться молитвою спасіння. І в кінці називається молитва спасіння. Це єдине слова, котрим Христос пообіцяв, що будете в раю зі мною. Ні, розбойник на хресті звернувся до Христа, і Христос йому відповів: кажу тобі, будеш зі мною в раю. А можна за вас помолитися?
Моліться, тільки я хочу сказати, що це не
Ви ж вірите в Ісуса Христа, що Він умер, воскрес, а в Ісуса Христа?
Бога я вірю, а у попів не вірю.
Я не попів, я кажу за Ісуса Христа.
Да, да.
Вірите? Дивіться, і тому я вірю словам Христа. Ви знаєте, то, що Христос сказав, ми цьому довіряємо, тому що Його слово буде на суду небеса.
Ви мені пробачте, ви подскажіть. Ісус Христос сказав, не вбий, не вкради.
Так, да.
Так? Чого цей московський, як його, да.
Патріархат.
Чого він молиться, щоб Христа вбивав?
Христос сказав, не всі, хто мене кажуть, Господи, Господи, будуть зі мною. Тому це лицемірство. Якщо людина каже, йому роблять це лицемірство, Бог такі молитви не чує.
Ну, понимаете, Я не знаю, як там буде, бо тут ніхто не вернувся, ніхто нічого не розказав.
Так, Біблію ми довіряємо словам Христа. Христос сказав, не всі. А можна за вас ще? Давайте разом звернемося до Бога цими словами молитви спасіння.
Ви мені пробачте, так
Буквально, можна я тоді помолюся просто за моїх? Отець Небесний, я визнаю, що я грішний.
визнаю. То я грішна,
Пробач мені всі гріхи. Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес в моє виправдання. Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем. В ім'я Отця і Сина. І от коли людина щиро, то, що ми кажемо, щиро від серця каже слова до Бога, то цю мить всі небеса радіють. І Христос, як пообіцяв тому розбійнику, він сказав, якщо ви мене сповідате перед людьми, то я буду сповідати перед Батьком. Зараз ви сповідали, бо Христос вас сповідав перед Батьком Небесним.
Я це питання. Я не розумію, що люди вбивають друг друга.
Так.
Це я.